Ти ходила п'ятірку топ п'яти стилістів України. Ти була стилісткою Зеленського.
Я зараз борюся за свою країну і за майбутнє. Мені все одно. І я пішла в військкомат і до сих пір.
Тобі складно зараз бути жінкою на війні?
Історія закінчилася полоном. Все буде добре, все буде Україна. Таню, маю честь тобі, як дівчинка дівчинці, передати, ти ж наша теж бойова куниця, і передати тобі такий шеврон, це шеврон нашого підрозділу. З таким шевроном наші хлопці йдуть у бій і завзято працюють на перемогу нашої країни.
Це скелетик сови, це Ґерць, неофіційний шеврон того підрозділу, де служить Шура. Це Гончарова подкаст, і зараз з Шурою Рязанцевою ми будемо говорити. Я знаю, як ви любите дівчат, які воюють за нашу країну, але любові вашої недостатньо. Підтримайте коментарями, вподобайками, серцями. Більше того, в описі до відео я запощу сторінки підрозділу «Ґерць» і Шуриної особисто. Вони постійно ведуть збори. Підтримайте, будь ласка, не просто пишіть «Шура надзвичайна!» Задонатьте хоча б сто гривень. Шура, я люблю, коли в конкретні дії запаковано. Ми починаємо нашу розмову.
Ну, давай.
Шур, у мене періодично на цьому подкасті з'являються дівчата військові, переважним чином медикині, і тут перша піхотинка, а зараз заступниця командира по зв'язках з громадськістю. Ти хотіла стати медиком на цій війні?
Ні. Я розумію про те, що є кому це робити. Я ніколи, ну, тобто, я хотіла, можливо, там піти і пройти курси там медичні або щось таке, але я розуміла, що я маю, що я маю діяти і що я маю робити. Я просто пішла і просто щось робила.
Переживаєш, як ти виглядаєш?
Ну, вже ж, тому що, ну, повинна там жіноча форма тобі пасувати, і вона мені пасує. Мені баг...
Воно тобі пасує, так. Тому я й кажу, ти не маєш переживати.
Да, і я багатьма нашими дівчатами займаюся в нашому полку. До речі, нам дуже-дуже допомагає і Арва Минау, і Землячки фронт. Ну і та взагалі-то хочеться, щоб дівчатам було комфортно і щоб це рятувало життя. Це зараз головне.
Зараз поясню, чому я... Да, це зараз головне, тому що від форми залежить дуже багато. Зараз поясню, чому я поставила Шурі це питання, тому що вона каже, як я виглядаю. Шура прекрасна. І якщо ви думаєте так само, як і я, ну тобто я ж не лещу, вона реально неймовірно красива, і форма їй пасує. І та організація, яку ти назвала, Arm Women Now і Землячки, Тобто на початку ж повномасштабного вторгнення, коли ти стала жінкою військовою, ти була вдягнута як поліцейська, деякі виглядали взагалі як сомалійські пірати, там кросівки, якісь штани спортивні. Зараз все органічно. Але скажи, будь ласка, коли ти не на передовій, коли ти тут в місті, ти форму не знімаєш чи знімаєш періодично?
Угу. Е, я в більшості, ну, в більшому тому напрямку я е, ходжу без форми. Ходжу в формі тільки тоді, коли мені треба поговорити там з журналістами або от, е, з вами зустрітися. А так я ходжу тут саме в місті без форми, ну, тобто по цивіль-, по цивільному. Але коли ти напередку, там на другому, на другій лінії, на першій лінії, на, на нульовому рубежі, ти обов'язково повинен бути. І ми є в мультикамі, в пікселі, в койоті, захищаємо нашу рідну країну. І
Шура, скажи, будь ласка, маю глядачам нашим пояснити, що ти була, ходила п'ятірку топ п'яти стилістів України. Ти була стилісткою Зеленського, ти була стилісткою каналу «Інтер». Я так розумію, що навряд ти за цим сумуєш. Чи все-таки сумуєш, раз ти кажеш, я про дівчат дбаю, я дбаю, щоб була на нас жіноча форма. А нащо? Чому ви маєте виглядати красиво? Це внутрішня потреба? Чи це розуміння, що на вас будуть дивитися і ви маєте бути військовими з голочки?
я не сумую. Я вже своє пройшла. Я своє вже як, ну, як стиліст, як художниця з костюмів, я вже своє пропрацювала. Я вибрала, вибрала свій шлях бути саме військовою, і саме військовою бути також можна гарно виглядати. От.
Для тебе цей шлях інший, не стиліста, почався не з повномасштабного вторгнення. Ти була на Майдані і там активно почала займатися волонтерством, ти брала участь в автомайдані. Що клацнуло в тобі, коли Олександра Рязанцева, така матьора сучка, стилістка, модна, красива, в...
Сучкою була, так?
була, да, і ти це теж говорила, це не я ображаю Шуру, щоб розуміли, це її слова.
<laughs> Була. Була.
Що клацає? Чи це відбулося поступове клацання? Що відбувається в свідомості? Чому ти різко міняєш свій рух? Різко. Та про твою долю мріють тисячі дівчат в Україні навіть зараз, повномасштабне вторгнення. А Рязанцева робить триста шістдесят і йде в інший напрямок.
Я знаю, чим я ризикувала. Це по-перше. По-друге, я не мала іншого шляху, тому що після Революції Гідності, мені здається, ніхто би Ну, я так надіюся, що ну, ніхто би так не зробив інакше, як зробила я. От. Я хотіла е, там, ну, <laughs> де ти маєш бути, ну, нагодно, при нагоді, там ти повинна бути.
Так, потрібно.
Там ти повинна бути.
Там ти повинна бути. Ти так відчула, що ти маєш бути.
Так.
Яка була твоя роль безпосередньо на Майдані у якості волонтера Автомайдану? Що ви робили?
Ми блокували автомайдан, ну, этот, господи, Беркут. Ми розвозили їжу по нашим напрямкам, де ми працювали. Я стояла на Європейській площі і шукала, кому потрібна допомога. Спілкувалася і з Жизневським, і з Нігояном, і з багатьма. Ну, ми просто допомагали людям.
Шур, коли ти їх бачила живими, і ти з ними познайомилася, потім ти дізнаєшся, що їх немає, цих хлопців. Про що ти думала в той момент? Що от центр столиці відбувається це. Ти прогнозувала далі ситуацію, наскільки це обернеться, чи ти думала про наше життя туди зараз, що гинуть молоді люди?
Ой, це, це важко про це говорити, дуже важко, тому що а, цих людей немає. Б, ти знаєш, що вони тобі говорили? Вони говорили про те, що вони насправді вірять в нашу країну, нашу державу і за те, що о, там люди стоять. Кожен раз, коли я забирала їжу для наших блокпостів, які стояли, це саме відбувалося на перехресті. Ем, господі, получилось, Хрещатик і Михайлівська. Там стояв Нігоян.
Угу. Так.
Там забрали їжу. Жизневський реально, реально стояв завжди на е, Європейській площі. Я забрала, і вони завжди зі мною говорили про те, що як, яка в нас чудова країна, що ми будемо до кінця. Скільки Хмель... Жизневський переносив людей, а скільки е, взагалі то е, їжі переносив нам е, Нігоян. Нігоян, до речі, він е, вболівав за Дніпро клуб Ф К. Ну, це не так важливо, але ось а вони настільки були справжніми і з кожним з нас. І
Шур, все одно я можу зрозуміти той момент. Дивись, ти перестала бути стилістом, ти побула волонтером, стала службовицею Збройних сил України. Ну, багато стилістів в цій країні, вони зараз десь або за кордоном, або продовжують працювати стилістами якихось людей. Ясно, що немає такого масштабу, коли ти береш якихось заможних людей, і ти їх стиліст, там підбираєш їм гардероб.
Твоє ставлення, ти відстежуєш краєм ока, що відбувається в тому житті, яким ти жила певний час, в якому ти хотіла досягти успіха.
Ні.
Шоу-бізнес взагалі ні.
Ні.
До тебе його відголоски доносяться якось?
Ні.
І тобі не чхати, що там відбувається.
Так.
Ти цих людей зневажаєш, чи тобі просто байдуже?
Я зараз на своєму місці. Я зараз борюся за свою країну і за майбутнє. Мені все одно.
Е, коли ти стикаєшся в Збройних силах України з нестачею зброї, з недостатньою кількістю правильної форми, з недостатньою кількістю мавіків чи чогось, тому, на що зосереджений твій фокус. Тут у тебе крається серце, чи ти намагаєшся задовольнити ці потреби в свій спосіб, використовуючи свої зв'язки з попереднього життя, чи зв'язків з попереднього життя з заможними, знаменитими, відомими, зірковими. Їх немає, і ці люди ніяк не допомагають.
Ну, скажімо так, я не лізу в душу. Хто мені допомагає, той допомагає. Так я говорю їм про це, що альо, come on, що відбувається, що в нашій країні йде війна. А хто допомагає нам, той допомагає.
Тобто ти не пресуєш, ти просто, якщо не дає людина допомоги, то надає.
Ні, ні, ні в якому разі ні, я не пресую, я просто я хочу говорити про це, я говорю, і, ну, і хто мене чує, той мене чує.
І як ти змінилася за ці півтора роки? Чи ти як почала бути в тій точці, що ти воюєш за перемогу, твої мрії в'їхати в рідний Крим на танку?
Ага.
У тебе є така мрія. Так, це не видозмінилося.
Так, в мене є. Ем, взагалі-то життя змінилося апріорі, от, і люди змінилися. І в тому полку, е, дякувати Богові, де я знаходжусь, там мене розуміють, там мене чують. От. А так, я не знаю, там багато хто виїхав і багато що зробив. І багато дякувати їм. Велике вам дякую. Нам допомагають.
Ти зараз будеш, ти хочеш комусь подякувати привселюдно і сказати дякую, ну, назвати якісь імена, можливо.
Так, так, так. Можна?
Я розумію, що тебе навіть ці люди не просили, але просто якщо ти хочеш, то скористайся моментом.
Можна? Ну, останнім разом нам допомагає дуже Юля Магдич.
Якщо... Це ж треба.
Дуже, дуже, да, вона дуже, дуже допомагає.
Я не знала, що вона допомагає. Цікаво.
Ірина Нікоряк, ну, ну, ви її теж знаєте.
Так. Іра Нікорак, так, народна депутатка України.
Та Нікоряк, так, так. Та багато людей. дев'яносто п'ятий квартал, привіт. Вони також допомагають.
Серйозно, теж допомагають?
Так, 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 хлопці допомагають.
Клас, клас.
Щиро вам дякую, Євген Кошовий. Дякую величезно і АТО, і е, Міша Крупін. Божечки, I love you.
Ти що?
<laughs> Це ж, це вообще.
Отак от недаремно стали згадувати імена. Шур, скажи, будь ласка, знову тебе штовхаю на те, а скільки, який відсоток людей взагалі не відреагували?
Да.
Ти писала, я воюю, ми воюємо за перемогу.
Я не знаю, як, як сказати з цього, з цього приводу. До речі, я забула сказати про кінематограф, ну, наш.
Можеш казати.
Так, багато людей, хто відгукнувся. Не буду називати поступово людей, тому що це займе купу, купу нашого времени, ну, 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 це не треба. Але я, я думала, що мені допоможуть там. Можна таке говорити?
Можна, звичайно, а як? Якщо хочеш, я ж... Мені цікаво почути імена, але ти кажеш, я від них нічого не очікую. Блін, якщо б я пішла воювати, мені потрібні були мавіки, форма, зброя, купа всього дотичного. Я б, напевно, все одно покладала надію на тих людей, з якими я працювала. Ну, може, ти стала дуже доброю, але я б очікувала. Я б очікувала до кінця прям. Я б до кінця очікувала.
Занадто багато, я б сказала так. Я не хочу говорити конкретно.
Вони просто відморозились, Шур.
Я не знаю, можливо, вони не захотіли мені допомагати і моєму полку, але багато хто відгукнувся, коли я збирала на пікап перший раз. Я три тачки зібрала. От, це ще в першому підрозділі, там, де я працювала. От. І ем, вони багато хто відморозився. Там і режисер, і, коротше, було, було діло, да.
Зрозуміло. Зрозуміло. Скажи, будь ласка, ти сама з півдня України, з Криму, твій тато військовий, і ти з гордістю про нього говориш в інтерв'ю, що для нього важлива честь країни, він завжди був за Україну.
Угу.
Він тебе виховав такою, яка в скрутний для країни момент прийняла це рішення бути волонтеркою, а потім службовицею Збройних сил України. Чи не можеш так сказати, що це все внесок твого тата в тебе?
Ні, не все. Я просто хотіла завжди щось, е, щось доказати своєму батькові і своїй сім'ї про щось таке, що я можу і маю на щось таку, таку можливість, ну, саме бути військовою. Тому що зараз саме він моє, мною гордиться і завжди говорить про мене. А так, коли він вирішив зробити такий вибір в дві тисячі чотирнадцятому році, коли я їх забирала з Криму, тоді було насправді страшно кож-, кожному з нас, особливо татові і мамі.
Дуже.
Ну, у вас там, скажи, квартира чи дім лишилися?
Дім.
Дім?
Дім.
Лишився дім. Він новий, старенький, його шкода було лишати чи ні?
Йо, ну, тобто його е, тато і мама його піднімали з ладу, ну, ну, з, з, з ноги до верху, да, да, з нуля, так.
З нуля, я зрозуміла. Повністю будували.
Так.
А, тобто це ваш дім повністю побудований, не якийсь старенький.
Так.
Розкажи про цю історію, коли ти поїхала забирати їх з Криму, а вже стояли російські блокпости. Ти тоді потрапила в полон. І це була жахлива історія.
Так.
Тиждень тебе тримали. М-м, ти ж теж не розуміла, що...
Трішки, трішки, трішки менше мене там тримали, але, але так, так.
Ну, майже тиждень, Шура, так.
Ну, що, я...
Як це відбулося? Розкажи, будь ласка.
Е, ну, по-перше, я повернулася на чергування тоді, тоді е, в, в Укрдом. Нікого не було з керівництва Автомайдану, тому що, ну, ми не розуміли, де і що, і хто. І ми там спостерігали за всіма новинами, що відбувається. От. І я вирішила, що треба їхати мені обов'язково. Я була з татом завжди на зв'язку.
До Криму, так.
Так, на зв'язку. І ми з Карпою вирішили зробити таку концепцію, що ми збираємо е, листи, ще е, прапори, які на підтримку українських військових.
З Карпою якою?
А?
З Карпою якою?
Іреною.
Іреною? Ви з'їздили з Іреною Карпою?
Так, так.
Так.
Ми не їздили з нею, вона нам допомогла це зробити.
Ага.
Але я їздила з а, пресофіцером, була у нас Автомайдану. От. І з нами ще просто долею, що е, прийняли Олеся Кромпляца, це був відомий на тоді військовий журналіст, зараз він служить. Я привіт йому передаю. Я надіюся, що з тобою, брате, все, все з тобою добре. От. І ми поїхали. З нами була там невеличка сума грошей. Все було, ну, на такий, на такому балансі, що нам було дуже, дуже складно. Тому що там до Херсонщини нас залякували, куди ви їдете, т д і т п. Я не їхала до
Який це був місяць і рік? І дні, ти пам'ятаєш дні?
березень, так, це був березень, та ми виїхали восьмого березня.
Березень.
От, і до...
чотирнадцятого року.
Так точно, да. До Херсонщини нас залякували, говорили, куди ви їдете, ви не розумієте взагалі, куди ви їдете. І в Херсон, на Херсонщині нас тоді ми зустрілися безпосередньо там Євромайдана. Євромайдан сказав про те, що от там, що відбувається, там тра-та-та. А коли ми приїхали на кордон нашого, і, ну, там, де наші хлопці безпосередньо стояли, то вони сказали, куди ви, чорт, їдете? Туди не можна.
Ти сказала, ні, я поїду, я вам не вірю, я хочу, да, допомагати людям.
Ну, я сказала, та ну ви що? Я його так обійняла і сказала, то, що я не можу, я поїду, тому що це моя рідна земля, там мої батьки. Хоча я е, хотіла поїхати безпосередньо е, допомогти військовим. Думала і розуміла, що я доїду до батьків, там тра-та-та, ой, привіт, там это, от десять минут, ля-ля-ля, поїхала далі.
А до яких же військових, Шур, якщо стоять військові на блокпосту і кажуть, військові, Олександру, туди їхати не варто.
Ну, а от так поїхала.
А яким тоді їхати військовим допомагати?
На Феодосію, на Євпаторію ми хотіли.
І чим закінчилася історія?
Історія закінчилася полоном.
Ти боялася, ти розуміла, що відбувається? Ти осягнула в перші хвилини наслідки того, що вас затримали?
На, в перші хвилини ні. В перші хвилини я все-таки була надія про те, що е, нас е, ну, відпустять, щось зроблять. Таке, що, типа, дівчата, ви що? Это от? Давайте, come on, everybody to the Киев. Нет. Нет. Я сейчас скажу кацапской мовой. I'm sorry, ребята. Но достаточно одного дня. Я это буду говорить постоянно. Понять, что такое русский мир. Да даже несколько часов. Но у этих людей, ты их о чем-то просишь, у них нет такого. У них нет ничего живого. Абсолютно. Я не знаю, что витримали і пережили.
Витримують і далі отримують.
Да, і далі витримують. Но я боюсь вообще сказать. Потому что что с нами они делали, я буду обращаться сейчас на этой мове. При нас эм, мерили трусы, нюхали трусы. Ну, то есть я у тебя все заберу, да я знаю, кто ты, что ты. Когда ты никто, когда ты реально себя ощущаешь какое-то, какое-то, я не знаю, каким-то ничтожеством. Тогда ты понимаешь, что такое эскадрон смерти. А эскадрон смерти ты только наблюдал до этого, когда смотрел Джохар Дудаев, когда был вот это в девяносто шестом году, когда в Чечне это все происходило. И ты это понимаешь, что это на твоей шкуре все происходит. Когда происходит с тобой это в тюрьме. Когда за украинское любое слово тебя просто бьют. И это было в четырнадцатом году. А что сейчас происходит? В активную войну.
Ми навіть припускати не будемо, тому що казати просто, що да, ми приблизно можемо припустити, все це маячня. Ми не можемо навіть припустити, що відчувають люди в полоні. З того моменту, Шура, для тебе це стало, ну, такою твоєю місією помститися і за себе, і за інших людей, я так розумію.
Я буду дуже намагатися це робити, якщо не актив, не активними діями, які безпосередньо там будуть, будуть там стріляти і знищувати, я буду їм якось допомагати всіми силами, які в мене є.
Тобі складно зараз бути жінкою на війні, бути людиною на війні, яка пережила полон? Я навіть не буду казати, це лише п'ять днів. Та ні, ти сказала кілька годин, це просто жах, який перевертає твоє життя.
Іноді складно, тому що ну, ти вже нормально не спілкуєшся з родиною. Mm-mm. Навіть з татом. Тому що, ну, ти розумієш, скільки йому років. Сестра мене не розуміє.
А як зараз з татом складаються стосунки, і він же віддав?
Та я йому нічого не говорю. Навіть з друзями мене не дуже.
Угу.
Ну, ти десь одинокий, ну, ти сам.
Угу, самотній, так.
Так, ти сам самотній.
А ті, хто з тобою в твоєму батальйоні безпосередньо?
Ну, є речі, є речі, які ти не можеш розповісти.
Чи у вас задача, а не близькість? А психологічна підтримка?
Ну, є, є такі.
Тобі вона допомагає в якийсь спосіб?
Ну, так, <laughs> десь допомагає.
Ми ж періодично чуємо, що от психологи, розголуджена система підтримки.
Десь допомагає. Допомагає, коли ти, ну, можеш про це розповісти. Це допомагає.
Це допомагає.
Угу.
Тобі варто виговорюватися і виговорюватися, так?
Так, точно, так.
Хм.
Да.
Це треба, да. Зараз ти ж могла зробити паузу. Ну, тобто, з чотирнадцятого року ти потрапила в полон. Ти потім могла зробити паузу. І я зараз розумію, що пауза була недостатньою, щоб до повномасштабного вторгнення ти пішла до лав Збройних сил України. Ти все одно дуже чуйна зараз і ніби дуже вразлива. Але ти прийняла рішення все одно бути в складі Збройних сил України. Це зараз у тебе більш спокійна посада в іншому підрозділі, ти була реально піхотинкою.
Так. Так, так.
Наскільки це було складно фізично? Це було можливо виносити, чи це було на межі завжди?
Це була якась ейфорія на той час, тому що це все відбулося для нас. Ну, кожен, як і ти скажеш мені, то як це відбулося, як це ми зустріли, come on, у нас є родина, у нас є країна, наша рідна, любляча Україна. І якась хрень Приходить, а вже ж ми щось будемо робити. І я пішла, і, ну, військкомат, і до сих пір.
Шура, завдяки кому і чому ми переможемо? У нас є любляча країна, але люди вже надто верифіковані, надто різні. І хтось вважає, що має повне право жити собі життя. Хтось каже, що я доначу, а це йдеться про суму сто гривень на місяць. Це для мене це смішно.
Ну, це смішно для мене.
Але да, це ж взагалі така крапля. Це дякуємо вам за ваші донати по сто гривень, але це надто недостатньо, щоб перемогти цю дорогу війну.
Дякую.
Коли Росія витрачає один мільярд доларів на день. Ви знали таку цифру? На день. Мільярд доларів, не рублів. Тому, коли ви думаєте, я задонатив сто гривень і цього достатньо, я витратив вже всі кошти. М-м. А у нас країна менша, обороти у нас менші, навіть з західною зброєю. Але зараз ти в новому полку, і зараз ти вибудовуєш вже там нові стосунки з людьми.
Так. Угу.
І чому саме цей полк ти перейшла? Як так склалося, якщо можемо про це говорити? Чому переводяться люди в той чи інший полк? Я не питаю причини уходу з попереднього, але чому ти цей полк обрала? Ти обирала його свідомо, чи тут знайомі люди в ньому є?
Там було багато знайомих, так. Я там, як поклик серця мене, мені говорив так чи ні. І там люди були з Майдану Незалежності, де я з ними працювала.
Mm.
Так. Я знаю, що там я буду не одна. І ми, ну, нам є про що працювати і є в якому напрямку. Так що все буде добре, я надіюсь.
Скажи тоді кілька слів про напрямок буквально на мапі України, де працює окремий штурмовий полк Ґерць.
Я не можу говорити, де ми працюємо, але це штурмова окрема бригада, сімдесят восьмий полк, який має декілька посилань, ви можете це зробити в Інстаграмі.
Угу.
У нас є, так, так, в нас є, так, у нас є декілька, е, на що ми збираємо там штук, і ви можете це все побачити, в нас все офіційно, все підписується, і все буде добре, все буде Україна.
І ми в нашій розмові теж вашу сторінку запостимо. Так. Я зараз запощу посилання на сторінку Шури і запощу посилання на сторінку Ґерця. Як Шура мені за лаштунками запитала, чи можемо ми запостити, у нас збори постійно ведуться на зарядні станції. Просто пишіть їм на сторінку. Якщо у вас Саша зараз викликала симпатію, це ж так просто зробити. Допомога нашим військовим потрібна постійно. Викликає конкретно ця людина симпатію. Вона військова, вона розповіла про себе. Ви можете їм допомагати і маєте їм допомагати, а реквізити знаходяться на їхній сторінці, на сторінці Шури.
І вони вам потім подякують. Захочете відео зворотні. Шура каже, подякуємо, запостимо сторіс. Так, військові це роблять. Вони з такою ж віддачею готові йти на зустріч нам, цивільним, які працюють в тилу на перемогу. Тобто, просто хочу, щоб ви підтримали полк Ґерць після нашої розмови. Так, Шура, гарно сказала?
Дуже гарно.
<laughs> Бачиш?